Снайпер, который уничтожил более 150 фашистов. Tenor... И это лейтенант Людмила Павлюченко. Вот как встречали в Америке Людмилу Павлюченко, лучшего снайпера Черноморского флота. Извините. Павлюченко. Я? Директора. За речами, Про всякий выпадок Відмовлятися я вам не раджу. Люда на війні вбивають. Я не зможу знати, що хтось там помирає за мене. Павличенко тепер не просто боєць. Вона тепер символ. Місіс Елеонора Рузвель запрошує міс Павличенко проживати у білому домі. І запрошує тільки міс Павличенко. Радянська делегація просить вас внести питання про відкриття другого фронту найголовнішим пунктом. І чому мовчить головний представник вашої делегації? Я маю на увазі пані смерть мені 25 років, і я вбила 309 фашистських загарбників. Чи не здається вам, джентльмени, що ви надто довго ховаєтеся за моєю спиною? L'administració de l'Ajuntament